Привіт, друзі! Сьогодні в Україні ще на одного власника брендового крутого плуга Lemken EurOpal 7 стає більше. Відправляємо сьогодні плуг у Київську область, село Нова Оржиця. Подзвонив на днях чоловік і каже: бачив огляд на ваш плуг, дуже він мені сподобався, скільки коштує, куди вам перераховувати кошти. Домовились, і зараз плуг їде у село Нова Оржиця. Так що, пане Володимир, дякуємо вам за співпрацю, за довіру до нашої компанії і бажаємо, нехай плуг працює вам і приносить лише одне задоволення. Як ми все це будемо робити, зараз, друзі, детально будемо вам все показувати. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал і поїхали. Методика у нас вже відпрацьована. Піднімаємо плуг і підкочуємо під нього прицеп. На 4 метри рівно поміщається цей плужок. Джон Дір тут як тут. Це такий помічник, якого тривожимо без виключень щодня. Небагато, але приходиться заводити. Якщо John Deere не заводиться, то або акумулятор сів, або в ньому немає солярки. Зараз піднімемо плуг і підкотимо прицеп. Ось так спокійно Джоні піднімає Lemken. До речі, цей плуг буде працювати з Нью-Холландом 130 кінських сил. Таким чином виставили і будемо зараз на 4, можливо, навіть і на 6 ременів все це діло закріпляти. Так, потихеньку нас і вечір застає з погрузкою плуга.
Все, додамо зараз ще пару ременів і вперед. Наш спринтерок приїхав. Друзі, кому сподобалось наше відео, кому подобається наш контент, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте нам лайки, коментуйте і до нових цікавих відео. Миру нам всім!